Рухаємось дев'ятим екзаменаційним маршрутом міста Луцьк. Об'їжджаючи припарковане авто, обов'язково вмикаємо поворотник, але з'їжджаючи з Рівненської він не потрібен, бо може ввести в оману інших водіїв. Далі ми повертатимемо ліворуч, тому завчасно займаємо ліву смугу. На цьому перехресті майже завжди дуже жвавий рух, тому повернути буде складно, адже ми маємо дати дорогу авто з двох сторін. У водія попереду чи то змінились плани, чи закінчилось терпіння, але він вирішує поїхати вправо. Ми ж, уважно подивившись в обидва боки, проїжджаємо перехрестя. І, як завжди, тримаємося правого боку проїзної частини. Не порушуємо швидкісний режим. Далі нам знову треба повернути ліворуч, тому, керуючись знаком і розміткою, займаємо другу смугу та зупиняємось на червоний. Тут ми стоїмо на підйом, тому рушаючи треба бути дуже обережним, щоб не відкотитися назад. В'їжджаємо на перехрестя на зелений і зупиняємося, щоб пропустити зустрічних. Тут їх багато, тому прийдеться стояти довго, аж поки їм не вімкнеться червоний. Покидаємо перехрестя. Як гадаєте, в цій ситуації велосипедист порушив правила? Залишаючись ось так в лівій смузі, ризикуємо отримати помилку. Тому треба перестроїтись, не чекаючи, поки вас будуть випереджати справа. Всім удачі на іспиті!